Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я буду розказувати про Scroll. Так як хочу, проявляю дуже велику активність в Discord сервері цього проекта і знаю найпопулярніші питання, які виникають в Discord в користувачів, з чим вони стикаються. Отже, проходили, всі знають, що проходив Mint NFT за деплой смарт-контракту в Scroll. Вже цей евент завершився, тобто, якщо ви зараз хочете взяти участь, щоб претендувати на NFT, це є неможливо. Тому що евент тривав до 10 грудня, треба було розгорнути смарт-контракт у майнеті саме мережі Scroll. А якщо ви це зробили, відповідно, ви тепер маєте можливість змінтити цю NFT. Отже, які стаються помилки і взагалі, що це за NFT? Саме NFT це є просто дають цю NFT за то, ніби як відсвяткувати розробникам, першим розробникам, які робили смарт-контракт саме в майнеті. Це якраз дається ця NFT. Вона є різних рарностей, тобто вона є Epic, є рарність і є команка. Це залежить від складності контракту і від того, коли саме ви їх в який діапазон часу робили. Там є ще інша класифікація, тобто Quantic і тому подібне. Детальніше ви можете ознайомитися з статтею, яка оприлюднена в анонсах саме екосистеми. Там є ціла стаття, де можна почитати як про класифікацію по термінах, як ділиться NFT, так само по рарності NFT. Все це можна перечитати. Отже, коли мінтиться NFT і виникає помилка, тобто не можна змінтити revert data або Colosseum error. Що ж це означає? Що саме, як вирішити цю проблему? Найчастіше це є просто недостача балансу, тому що всі думають, що змінтити NFT це там 5, 4, 8 центів. Зараз це коштує в середньому від 1,5 хвилини, від 1,5 долара до 2-3 доларів. В середньому це залежить від рівня Gwei. Якщо Gwei підвищується, ціна мінту збільшується. В діапазоні, коли Gwei був дуже великий, ціна мінту доходила до 5 доларів. Отже, тому рекомендую мати на балансі мінімум 5 доларів, щоб замінтити NFT. Якщо ж ви маєте достатній баланс ефіріума в мережі Scroll для оплати комісії і не можете змінити NFT, рекомендую замінити RPC. Це можна зробити через Chainlist, заходимо, там є список RPC, там де є дві зелені верифіковані галочки, видаляємо стару мережу і підключаємо нову мережу. Все це робиться дуже легко, якщо розібратися. Отже, забираємо свою Origin NFT, якщо ми робили деплой смарт-контракту у відповідні терміни. Якщо ж ні, не відчаємо, не робимо якихось висновків поспішних. Ще буде дуже багато активності, так як Scroll тільки пару місяців у майнеті. Слідкуємо за анонсами, обіцяють ще дуже багато крутих новин і анонсів і активностей, які б не будуть поступатися саме цій NFT. Буду вам далі говорити про якісь новини в наступних відео, що стосується Scroll. Всім па-па, до нових відео.